Ніхто не знає, що буде далі. Просто кінця краю цій бійні не видно. Та чому не знаємо? Всі дати є публічні. І ключова дата у нас є 5 листопада, день виборів президента Сполучених Штатів Америки. Ось тоді може все змінитися і в Україні, і в усьому світі. Ця влада демократичних монстрів, вона зацікавлена в тому, щоб в Україні тривала війна ще років 5, 10 або й 25. Щоб українці були винищені, а ті, що залишаться, що вони деградовані, мультикультурні, безстатеві, безрасові, щоб сюди у нас в Україну загнати мільйони азіатів і африканців, до чого вони нас вже готують. Чуємо, які нам новини розказують, що нам треба в Україну завести не менше 4 мільйони мігрантів, щоб вони нам економіку піднімали. А Дональд Трамп проти цього. Дональд Трамп проти утвердження ідеології ЛГБТ, проти еміграції масової. Він за національні держави, він за нормальну економіку, він за нормальні сім'ї. Дональд Трамп є захисник традиційних цінностей. І лише Дональд Трамп нам допоможе подолати того московського звіра. Дональд Трамп прийде і скаже закінчити війну, і вона закінчиться зразу ж. Ну, година часу. Якщо він скаже, якщо він захоче. А Байден буде нас далі продавати, буде далі оці бійні влаштовувати, м'ясорубки, щоб тягнути там нам допомогу військову, тягнути там шмарки ружові. Для чого? Вони на тому роблять свої гроші, свої бізнес, свої брудні гроші на винищенні людства. Це ж демократи, це ж ліберасти, це є неомарксисти. Звичайно, що вони на спокої не залишать. І Україна не може існувати, якщо нами пануватимуть оті демократи і ліберасти. Якщо у нас ота ліберастична ідеологія утвердиться, нам тут берега просто не бачити. Та війна ніколи не закінчиться. І України не буде. Тобто ключовим для того, щоб ми з того ярма, з того лайна вибралися, є перемога Дональда Трампа на виборах президента. І Дональд Трамп переможе. Лише єдиний момент, що він може загинути або сам собі вмерти. Ну так таке буває. Демократи люблять вбивати. Це їхній один з основних важелів впливу. Тобто, якщо Дональд Трамп доживе до тої перемоги, якщо Дональд Трамп прийме повноваження президента США, це має статися 20 січня опівдні, то тоді все у нас буде добре. І закінчиться оця бійня, і постане Україна як надійний і як найперший союзник Сполучених Штатів Америки. І Америка нам допоможе. Звичайно, що якщо буде бачити свою вигоду. А вигоду вона буде бачити.